У липні на Карачунах троє зловмисників вдерлися до чужої квартири і викрали у чоловіка майже 200 тисяч доларів. На тепер обвинувачення висунуто трьом особам за різними статтями Кримінального кодексу.
Одна з статей, за якою пред'явлено обвинувачення, 307 частина перша. Взагалі обвинувачення пред'явлено за трьома статтями Кримінального кодексу. І найтяжча з них – це 187 частина 4, яка передбачає розбій, поєднаний з проникненням в період воєнного стану, яка передбачає покарання до 15 років позбавлення волі. Всі ці три особи встановлені, всім їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і всі вони на теперішній час утримуються в державній установі Криворізька установа виконання покарань номер 3. І на теперішній час досудове розслідування ще триває. Проводяться всі відповідні ще слідчі дії.
Сьогодні в Дніпровському апеляційному суді в режимі відеоконференції розглядали апеляційну скаргу про зміну запобіжного заходу підозрюваному у цій резонансній справі. У залі суду він заявив клопотання.
Я против того, чтобы меня снимали на камеру. Это будет касаться моей семьи и всех моих родственников.
Адвокат підтримав вимоги підзахисного.
Будуть розкриватися, можливо, певні процесуальні аспекти, які стороною захисту вважаються допущені стороною досудового розслідування.
Також було повідомлено у засобах масової інформації.
У кримінальному провадженні, враховуючи його складність і резонансність, призначено групу прокурорів. Прокурор Криворізької центральної окружної прокуратури клопотання не підтримала.
Підозра, яка на теперішній час здійснюється, вона в публічному просторі. Тому вважаю підстав для того, законних підстав, які передбачають Кримінально-процесуальний кодекс для відмови бути присутніми у залі судового засідання, не вбачається.
Старший процесуальний керівник у цьому кримінальному провадженні так коментує справу.
Також було у засобах.
Слідчим суддею Центрального міського районного суду було обрано особам, які обвинувачуються у вчиненні даного кримінального правопорушення, було обрано запобіжний захід ще 12 серпня у вигляді тримання під вартою. До 8 жовтня було подано апеляційну скаргу саме обвинуваченим на даний запобіжний захід на ухвалу суду першої інстанції. Він хотів змінити запобіжний захід на хоча б цілодобовий домашній арешт.
На засіданні суду підозрюваному відмовили у зміні запобіжного заходу. Він залишається в установі виконання покарань. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.